Так, супер знижка 46% на сірники побутові. В цій коробці великій 500 штук, ціна всього 13 гривень. Зразу видно, що їх розбирають, а так їх ціна 24. Ну, дійсно 46% знижка. Українська сірникова фабрика. Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні буду показувати акції, які діють по всій Україні. Акції почалися з 4.09 по 10, і ще якісь тут я побачила акції, які почались з 3 і будуть діяти по 7. Ось так. З 4 по 10 акції, оцей тонус, індійський цикорій з кавою 90 грам, 39 гривень замість 44. А є акції, які діють з 3 по 7. Це всього-навсього, ну, менше днів, да, мені здається. 69 гривень, ось такі кришки, 50 штук, велика знижка замість 119, добрі традиції, СКО 82, безкольорові, 50 штук за 69 гривень. Класна ціна. А тут якісь інші, також оця акція почалася 3 по 7, 39 гривень замість 49, 20% знижка. На отакі 20 штук, СКО 82. І знову акція з 3, саме з 3 по 7 вересня, 31% знижки. Кришки добрі традиції, 41 гривня, ТО 82. Кольорові 20 штук за 41 гривню, ТО 82. І ще оці маленькі не показувала я. Добрі традиції, кришки 36 гривень, 18% знижка. Замість 44 розмір ТО 66, кольорові 20 штук за 36 гривень. Акції оці на кришки саме всі з 3 по 7. Зубочистки від Файно бамбукові 250 штук в цій баночці, 31% знижки. Ціна 34 гривні. Пергамент для випічки, який розбирають зразу, 17 гривень всього. Це бренд називається 365 вигода. Пергамент розмір 280 на 5 метрів, 17 гривень, знижка дійсно файна, 23%. 31% знижки на віяло для роздування вогню. Всього за 19 гривень, замість 24, з 4 по 10. Такі новенькі симпатичні бокси поприходили, є позначка на літр 300. Кольорові написано за 22 гривні, це без знижки. Просто хочу показати новинку. Акція навіть вирішила перевірити отакі пакети міцні, сталева міць, 83 гривні за 10 штук на 120 літрів від Фрекен Бок. Гляньте, знижка на них, от крута знижка, 40%, 83 гривні, 120 літрів, 10 штук, витримують до 50 кілограм від Фрекен Бок. Получається, вони коштували 139 гривень. Гарна акція.
Файна зі знижкою 18%. Ось такі антибактеріальні, 4 штучки, хвилясті за 36. Так, ось такі набір губок від Добра Господарочка. 3 плюс 2. Тут 3, виходить, одного виду для посуду і 2 губки для тефлону йдуть. Отакі 5 штук за ціною 32 гривні, замість 39 знижка на них 18%. Гель для миття посуду від Sarmix, знижка 32%, 40 гривень за цю пляшечку 450 грам, написано в асортименті, бачу тільки лимон. Позиції якраз ідуть по акції. Ось такі від Міс Хелен преміум серветки для оновлення чорного кольору для прання. 6 штук 99 гривень зі знижкою 23%. Далі йде якийсь бренд, ось такий італійський Ірдже, ну якось так, Бугатто. Ось такі серветки пастки для прання чорних речей 12 штук за 98 гривень. Знижка невелика, але от спробувати якраз можна. Далі серветки пастки для білих речей 10 штук 98 гривень. І для кольорових також 12 штук 98 гривень. Також з 4 по 10, знову таки Міс Хелен, це очисник побутової техніки, він порошковий, 60 грам за 34 гривні, знижка гарна, 31%. На мило господарська акція, ось таке тверде від Каваті, 72%, 10 гривень замість 12 зі знижкою. Аніж саме плямовий відник, такий от гелєвий, Action Plus White для білих, 29 гривень за 100 грам. Ось такий бренд, як ProWash, да, називається, якийсь німецький стандарт написано, 44 гривні, крем-мило рідке, дойпак, тут 910 грам в асортименті. Велика знижка 36%. Бачу, що є з медом, з лотосом, дбайливий захист, молоко, мед, 910 грам за 44 гривні. На рідке мило від Дуру, авокадо 300 мл 45 гривень, 35% знижки. А грейпфрут навіть розібрали, тому що воно 41% знижки, 41 гривня, тільки отаке з грейпфрутом. Шукайте в своїй Аврорі. Ще по 10 можна придбати. Тут Дуру кокос, таке крем-мило, 57 гривень. ПРД від Ловіт 60 грам в асортименті написано 7 гривень, знижка 22%. Ось така полуничка, лаванда і знову полуничка. 7 гривень за 60 грам в асортименті. Керт з 4 по 10 66 гривень, тут 225 грам, класичне, замість 88.
18% знижка на крем-мило рідке дитяче від Доктор Мама бренд, підходить від нуля, тут 300 мл, 40 гривень за 300 мл. Є ніжне очищуюче, є з календулою, ромашкою і є зволожуюче. Три види по 40 гривень. І з 4 по 10 знижка на піну для гоління Арко в асортименті 200 мл 87 гривень. І гель для гоління також Арко 113 гривень, аерозоль в асортименті. Піна для гоління Арко з насінням коноплі за 87 гривень. Піна для гоління від Gillette Original 200 мл 79 гривень. І Gillette гель для гоління 200 мл 159 гривень. Нівея для чутливої шкіри піна 152 гривні, охолоджуюча 152 і ось цей гель для гоління жіночий від Arko Soft Touch з ароматом ананаса, я так розумію, Тропік, 127 гривень, на нього аж 25% знижка замість 169. На смужки для депіляції воскові ось такі Леді Карамель. Тут 16 штук 86 гривень, 33% знижка з 4 по 10. Смужки воскові для епіляції обличчя, знову таки від цього бренду, 68 гривень, 12 штук. Вони якісь різні є, ваніла, арган аромати. Далі смужки воскові для епіляції тіла, Леді Карамель 16 штук зі знижкою 91 гривня. Так, і ще ось хочу показати бритви. Останні залишились від Gillette. 18% знижка, 164 гривні. Тут, виходить, станочок і 4 лезвії, ну, касети. 164 замість 199. З 4 по 10 акція на порошок Грюнвал безфосфатний для ручного прання по 29 гривень за 350 грам. Тут у нас вухастик, два види. Так, для прання дитячої білизни вухастик 400 грам, 27 замість 55. Ого, 51% знижки на вухастик. Супер пропозиція. Знижка тільки на каштановий колір від Палет, от тільки каштановий в акції перевірила, 89 гривень, 25% знижка. Не знаю, чому так. І 20% знижки лак для волосся Тафт, Екстрім фіксація, отака велика фіксація за 183 гривні 250 грам. Шампунь для чоловіків Еколайн 400 мл. Це Екмі виготовляє, 69 гривень. В асортименті є ось така спорт 3 в одному, є 2 в одному, по 69 гривень за 400 грам. Шампунь від Клеа, дивіться, гарна знижка, 32%. Тут 360 грам для чоловіків проти лупи, глибоке очищення, 360 грам за 136 гривень з 4 по 10 акція.
О, супер акція, просто супер акція на отакі Пурфікс. Їх так багато тут. Так, Пурфікс. Оце серветки вологі для прибирання від Пурфікс. 4 в одному. 60 серветок за 29 гривень замість 49. Супер, вони, ну, намальовано, що підходять для меблів. Так, ну, 4 в одному. 29 гривень, 60 штук. Знижка на туалетний папір. Так, це Екола Делюкс, саме Делюкс, трьохшаровий папір за 24 рулони, 288 гривень, замість 349. Такі лежаки для домашніх тварин поприходили по 499 гривень, написано прямокутний, знаєте, дуже приємний, так як отут вище подушечка і кольорів дуже багато. Ну, 500 гривень, скажімо так, і ще й з подушкою такою йде зверху. Бачите, так вона всередину засовується під колір. І в кожному він йде з подушкою. 499 гривень. Пледи в асортименті без акції, просто хочу показати. Ось такий плед дитячий, бланкет 70 на 100, 99 гривень, причому є з малюночками, з рожевими квіточками. Плед дитячий, мікрофібра, 70 на 199 гривень ціна. З 4 по 10 акція на отакі серветочки. Вони йдуть в тубусі, зручно так дістаються. Серветки в тубусі тут 100 штук для догляду. Так, вологі за догляд, чи серветки для видалення пилу, бруду з екранів і електронних пристроїв. 118 гривень замість 159. От дійсно класна акція на ці серветки. В касових зонах також бувають акції 10 гривень за отакі палички ватні, дерев'яні. Тут 100 штук, 10 гривень замість 14, 29% знижка. Вони лежать на предкасовій зоні. І отакі невеличкі ватні диски 50 штук, Аврора Мультимаркет від Софі 50 штук, 13 гривень, 19% знижка. Якобс капучино, а в асортименті взагалі 3 в одному, 6 гривень замість 7. Печиво затяжне в глазурі, таке маршмело, хеллоу, затяжне, 5 гривень замість 7, а це 29% знижка. Лимонна кислота від Додай в упаковці 90 грам, ціна 12 гривень зі знижкою з 4 по 10. Локшина швидкого приготування, ось така, як в баночках від Рева, 75 грам, є смак курки, є смак яловичини, 39 гривень за 75 грам. А, тут навіть більша знижка, курка йде 34 гривні, і на неї знижка аж 23% за 75 грам, 34 гривні. А тут 39 гривень, 11% знижка на яловичину.
Невеличка знижка на коржі для торта вафельні від Лекорна 65 грам за 26 гривень зі знижкою. В асортименті написано, але я бачу тільки краб, 60 грам зі знижкою 17%, 30 гривень замість 36. Ну тут краб виклали. Акція на Якобс Ice Latte 47 гривень за 250 мл, замість 63, 25% знижка. І також акція на напій енергетичний в асортименті від Hell. Тут два види його, 0,5 ЖБ баночка, 45 гривень замість 55. А що, у них пиво з'явилось? Ще й пиво тепер з'явилось, бачите, в Аврорі. Так, в Аврорі є ось таке Кеттенбрюк Зіра. А, 0% алкоголю, дивіться, 0,5 ЖБ баночка, 34 гривні зі знижкою. О, це цікаво. Так, із 4 по 10 є акція також на енергетичний оцей Хел, тільки 250 мл, але його, я так розумію, розібрали. Це ж не Хел уже стоїть, ні. 28 гривень замість 35. Чай холодний від Ліптон в асортименті 23 гривні за 0,5. 15% знижки на мак'ято, вершки до кави сухі. 200 грам за 46 гривень. Щіна Якобс Монарх сублімована без кофеїну 60 грам 143 гривні. Акція на молоко згущене, первомайське, незбиране. Тут 440 грам, 59 гривень зі знижкою 20%. На цьому я свій огляд з магазину «Аврори» буду закінчувати. Нагадую, акції будуть діяти з 4 по 10 вересня у всіх магазинах «Аврора». В якій саме «Аврорі» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!